І давайте як почнемо, розіграємо мангу «Підземелля смакоти». Переможець ось, будь ласка, пиши. Група в Телеграмі. Да, туди, будь ласка, напиши. Ссылка в описі, ссылка в шапці. Ми на тебе не чекаємо. Також тобі магніт піде і магніт-записничок. Підземелля смакоти. Так що ось така книга на тебе чекає. Бачиш, зі всякими рецептами будеш куховарити. Всім привіт! Сьогодні у нас буде на огляді ось такий набірчик. Да, Animal Crossing. Продовжуємо збирати наш острів. Тут у нас якась білка, заєць, чи хто, кенгуру. Це, походу, цей, як він називається? Заєць чи зайчиха, це дівчина, до речі. А може і хлопець. Банні. Ну, коротше, блядь, я не знаю, хто це такий. Такого мешканця у мене не було. Може, це взагалі та сама істота, яка не бінарна, чи як вони там називаються, бінарні. Ну, коротше, ось такий набірчик. Ну, якщо чесно, от по вигляду, взагалі суть Animal Crossing він повністю передає. От сказати, оце, от це, як воно називається, відчуття, коли набір сам по собі виглядає якось по-дебільному, по суті. Ну, ну що це таке? Ну, а по факту він повністю передає себе з гри. Ну, тупо реально передає. Вон черешня є, яку я ходив воровати. У мене наче апельсини були місцеві. Ну, перші мої інші. Я вже не пам'ятаю, що там було. Наче були апельсини, але черешню я їздив воровати. Там, коли починаєте острів, у вас на острові завжди один вид фруктів. Інші фрукти ви повинні роздобути де-інде. Так що і ось тут у нас черешня показана. Ялинки є, їх рубати можна. Трясти, рубати, прибирати. Потім шишечки з них наче падають, я вже не пам'ятаю. Ось ямка є, тут копати треба, тут може бути скарб, золото. Он мушля є. Що тут у нас є? О, оце, дивіться, ось ця побудова. Це, коротше, додавалось, чи може відразу було. Така палатка. Сюди в палатку приходять різні, як воно називається, тварини. І ти, типу, кожен день, чи там раз скільки-то днів може бути нова тварина. І ти можеш в цей момент з нею поговорити, то, то, то сподобалось, і запросити її до себе на острів.
А можеш не запрошую. Ну, якщо у тебе є місце, вона, типу, ти тут приїхала, як, или это, і чи кіт, чи ця кошка єгиптянка, то ти відразу кажеш: go до мене. І вона їй каже: да, добре, ми до тебе. Да. Але треба дочекатися, щоб вони попалися, чи бути фартовим. Це, коротше, така палатка для кемпінгу. І, я так розумію, оце тут це показується. Оце водопади, там пере... анімація перестрибування через, як вона називається, річку, метелик. Сачком ловили метеликів різних. Тут колекці... колекцію метеликів в Animal Crossing треба збирати. Риб всякі. О, на тарантулах ми взагалі гроші заробляли, там були якісь острови з тарантулами. По кожен тарантул вісім тисяч денег коштував. Коротше, ну, тема. Повністю передається суть гри. Де? Так що, ось отак. Давайте з цієї сторони подивимося. Кемпінг. А, тут є Діня, Діня є. Діня. Боже, Діню покажи мені. Діня. О, тут скарби. А, да, об Діню, коротше, на острові є завжди зараз один камень, наче один чи три. Наче один камінь на острові, який, якщо бити лопатою, він буде викидувати, коротше, гроші. Це, типу, перший, так, ти цим займаєшся на початку гри, коли ти нижчий. І отакі штуки шукаєш. Зараз вам покажу. Ось такі. Це тут в ямках щось заховано. Може бути ніштяки, може бути якісь кам'янілості динозаврів збирати також. І саме цікаве, що метелики, риби, не показав вам метелики, там риби, вони живуть тільки в певний сезон. От у тебе весна, на вулиці реально у тебе весна, і в грі реальна весна, і у тебе там водяться, там, наприклад, певні риби. Потім влітку інші риби, восени інші риби, і взимку інші риби. Так же саме стосується камах і рослин. І всі рослини там трав, травою стану, то есть травою, снігом покриваються, коротше. Повноцінно все. Так що ось так от. Ну, давайте відкривати. Глянемо, що там, а потім вже будемо дивитися на побудовану.
Навчили мене е, зберігати коробочки. Не знаю навіщо, може колись пригодяться. Світ буде врятований завдяки цим коробочкам. І у нас тут знову паперові пакетики, два пакетика, як і у Shadow. Ось така інструкція, давайте дивитися. Пакетик раз, паперовий, пакетик два. І ось інструкція. Що тут у нас цікаво? Ого, блядь, як побудував. Отут прям круче. Отут прям хоч, хоч видно, що це хата, реально. Дивіться, як будується. Треба і нам таке будувати. Місто. Угу. Ну, правда, отут воно показали. Я не знаю, як в інших островах. Ну, ось ці ялинки, вони угорі отам знаходяться. Короче, острова за цією херньою і на горі. Ну, на горі тут дійсно показана гора, але ось оці повинні бути ось отам. Короче, це фальшивка, обманка. О, тут є цей кіт цікавий, який був в першій версії гри у мене. Але там не сильно грав, тому по барабану на нього. Ну, більше, чим оцей мені подобається, чим заяць. Точніше, більш знайомий мені, чим оцей заяць. Моїх дівчат і, і цих, як вона називається, мого бегемотика немає. Вон, бачите, повністю секційний набір можна комбінувати. Так що це круто. Ось отак от. Де тут? Може, можете да спечалите. <laughs> От таке ось попередження. Так що скоро повернусь. Так, перемив включення трошки. І цікаво, поки збирав, бачите, розібрав. І в мене вперше таке, мабуть, я небагато Лего відкриваю. І в мене вже всередині, бачите, паперові пакетики. До цього у мене всі були паперові пакетики, але всередині були, ну, пластикові. Бачите, тут паперові. Я був дуже здивований і щасливий. Але мінус є цих пакетиків, що, по-перше, не видно, чи всі детальки ти висипав, чи ні. У мене було, я таке висипав, наче з другого пакету висипав, такі, о, все деталі, типу, окей. А потім такі, не, треба перевірити, беру так якось там трешу, викидаю, і ще, блядь, пол пакетика висипається. Я не знаю, як так працює. Ну, коротше, будьте уважними, коли працюєте. Може, тут ще щось є. Ну, тут нормально видно, можна побачити, що, типа, ось тут небезпечно. Коротше, такий свій плюс і мінус.
Я побудував і та-дан. Та-дан, трохи, трохи не влазить. Бо ракурс поміняв. Ось отак от воно виглядає. І причому воно виглядає точно-точно, як у мене на острові. Не знаю, як так вийшло, може інших інші острова у людей. У мене саме таке. Дивовижно. Ось тут у мене вже, як воно називається, городська плаза, яку ми минулого разу дивилися. А тут справа у мене палатка. Палатка така примітивна, ну, правда, тут нічого немає. Правда, в палатці повинно бути навпаки. Тут вход, тут вихід. А хоча тут і таке є. Тільки радіо наче стояло в кінці. Ну, хай так буде. Потім он вогнище, дерева примітивні і круті. Бачите, яке воно. Рубити дерева. У нас навіть є в наборі лопата, топорик і щоб метелики ловити. Причому метелик майже поміщається. І паук, блін, майже поміщається. Так що ось отак от. Дивовижний набір. Тут ще була палиця, але палицю використали як інтерактив. Так, це сюди. Палиця ось у нас. Будемо стрибати. Вон водоспад. Тут саме цікаве, вон, дивіться, схованка з динями. У нас причому дві дині. Одна екстра диня, друга звичайна диня. Давайте на них глянемо. Ой, все розвалилося, все випало. Ну да. Бог. І причому все модульне. Можна перебирати як хочеш. Ну це прикольно. Ну, ну, це для острова, якщо чесно, must have, тому що, як воно називається? Чого воно не кріпляється? Що я натворив? А, я неправильно підз'єднав. І тут неправильно з'єднав. Ви вмієте з'єднуватись? О. Давайте на дині глянемо. Я щасливий, що в мене є дині. Ніколи не думав, що будуть дині в реальності у мене. Причому лего, дині. Ще більше не думав дерево. Ось у нас дерево. Так, що у нас по дереву? Давайте дивитися дерево. Дерево ось таке у нас зелене. Я так розумію, тут імітація листя, черешня. Я так розумію, це літо чи весна. Бо тут є паличка і якась квіточка. Бачите? Квіточки минулого разу не було у весняному, у осінньому наборі.
Так що, ну, в один в один. Оце, до речі, в один в один, як в грі дерево виглядає, воно таке специфічне, ну прям круто. Ось такий кент чи човіха, більше схоже на човіху. Бо більше якось на дівчаче схоже, ну. Так вона зефіром кушає. Може ці діти. І жарити собі, блядь, зефір. Де вона тут? Свиня. Ось так от сидить. Із цікавого, я взагалі не думав, що ось так можна будувати. Точніше, тут є, дивіться, то я покажу перше. Бачите оцю фігню? Де воно? Це зараз ми від'єднаємо. Бух. Короче, бачите, яка основа. І ось. Оце основа, коротше, яка ось така, тільки трохи поменше. І вона, блядь, я не знаю, вони її використали. Я думав, це типу якісь не no useless деталі, які нікому не треба. Ну, це прям, я здивований. Вони прям їх використали, вони прям ідеально сидить. Тут її вдвічі вже використали, до речі, і маленьку також. Ось, щоб зробити водоспад. А цікаво, зробили ось цю систему з палицею, дивіться. Звичайна штука, вертушка. І ось така технік деталь. Отак насадили. Тепер це. Ну, круто, що вони використовують тепер в звичайних наборах, навіть ось таких, наче в яких чотири плюс, то не чотири плюс. Технік деталі. Прям від біоніклів і тому подібних, від машин. Метелик є. Квіточки ось такі. Тут де копать, і мушля рядом лежить, як вона тут. Ну тут в теорії повинна бути річка, і правда на річках мушлі не валяються на берегах. Вони валяються на берегах океану. Так, це ми подивилися. Камінчик тупо в один в один, як в грі. Їх потім... Кожен день тебе буде три камінчика спавниться. Якщо ти всі камінчики знищиш на острові, будуть три нових камінчика у тебе. Так що без камінчиків ти не пропадеш, бо з камінчиків падає каміння для будівництва. З дерев добуваєш дерево для будівництва. Коротше, ось так от.
Де наше? Що тут? Опа, а як так вийшло? А, ось так. У нас є ще паук, я вже показував, метелик, он, сходи, драбина ця, дерево. Ну, прям повністю комбінувати. Ну, я так знаю, розумію, весняне, бо тут, бачите, відрізняється це світло-зелений від благородного зеленого. Да, і ось аксесуари. Ну, набор прикольний, я ж прям, прям підтверджую, що в один в один, як в грі. Подивіться, як гра виглядає, подивіться геймплей, і потім скажете, да, це воно так і є, якщо ви не в курсі. Якщо ви в курсі, то ви розумієте, що ну тупо у мене в один-один. Так, річка тут у мене приходить, тут річка, а тут уже плаза знаходиться. Оце якось вау. Бо на малюнках зображених вони якось по-іншому. Хоча на коробці, дивлюсь, на коробці так і як і треба. Бачите, щось якось вживу, звісно, краще вийшло. Так, давайте я вам покажу, що у нас по екстра деталям. Екстра деталі мене порадували. По-перше, диня. Так, це ж мої дині, правильно? Треба їх сюди покласти, ще пригодяться. Так, лопата була екстра, не знаю як. Потім паличка, куст, дві таких квіточки жовті, бачите? Рожева паличка, мушлю дали, о, екстра мушлю, черешню, вогнище і все. І ну, зелену таку квіточку. Так що задоволений динею, мушлею, квіточками, черешнею, черешнею завжди фарт. Оцю дали круто, можна потім буде ось такі побахкати, якщо треба квіти додаткові. Ну, коротше, прикольно. Ну, набор, звісно, виглядає як чотири плюс, але він не чотири плюс. Оце дуже круто, що вони так зробили, бо була б взагалі мега трагедія, якщо б вони використовували деталі чотири плюс. Бо ну, набор, щоб ви розуміли, гра так виглядає, вона така в мультяшному стилі, більш спрощеному. Ну, сама гра не спрощена. Тут дуже багато механік, дуже всякої і економіки. Тут і тобі спочатку гри дають, вже навішують кредити, як дорослій людині. І кредит такий, що який майже непосильно покрити. Що в ітогі ти ходиш, щоб покрити кредит, блядь, збираєш метеликів, продаєш по п'ятдесят копійочок, щоб якось нашкребти там скільки-то там тисяч, там чи сто чи триста тисяч тобі треба нашкребти. От думайте.
Так що ось такої, ти паралельно там щось купляєш, як називається, хотів закрити кредит, але зірвався і купив собі поїсти. Ну тут так же само. Ось, оце дуже дорога штука, вісім тисяч. Ну, він, коротше, дуже небезпечний, він може тебе з'їсти. Коротше, ти його, ну, якщо у тебе є одна попитка його спіймати сачком, якщо він спіймав, то тобі кранти. Коротше, будеш в лазареті, проснешся. Так, і метеликами є якісь дорогі метелики по три тисячі. Ну, це дуже рідкісні, іначе ці тільки водяться, як воно називається, літком, коли там бабочка, мон, е, метелик монарх прилітає і тому подібні істоти. А так, восен, весною там таке не дуже сильно. І ось переміщатися через річку. Раніше такого елементу не було, паличку. Треба було будувати міст. У мене, до речі, наче в грі отут міст і отут міст знаходиться. Щоб можна було в палатку ходити і от сюди. У мене наче чотири мост, е, міста, от, моста. Ось тут, отут, десь отам в кінці. І ось тут знизу біля цієї океану, щоб можна було знизу проходити. Основне дійство гри відбувається ось тут. А то оце типу рахується якісь дикі необуздані землі. Цей острів ще приходиться цю частину тераформувати. Ну, ми помітили тут у нас і сосни, і гігантські каміння просто валяються, і дикі тварини необуздані. Так що ось це прийдеться вам в майбутньому все зрубати, потім зрівняти, павуків вигнати, каміння розбити, ями оці викопати. Оце також зібрати урожай і зрубати, бо у вас тут в майбутньому, можливо, буде будівля, чи якісь статуї, чи якийсь дворик. Таке, тут дуже багато, так що не думайте. Оце примітивна палатка. Ой, це вже відвалилося. Ну, дуже прикольна, велика жовта така, бачите, гладка штука. Такий аж квадрат. Ось отак от. І пень, де сидіти біля вогнища. Дякую, що подивилися. Колекція Animal Crossing росте. Дивіться, у нас раз. Де тут заховані? Два, три і чотири. У нас вже чотири фігурки. Що насправді неймовірно. Давайте це також сюди впихнемо.
О. І ось у нас ще одна подруга. У нас три дівчини і один альфа-самець. Альфач. Бачите, ще й музикант. Дівок кадрить, як, як тільки може. Так що, ну, фігурки дуже крутезні, голови, якщо чесно, важезні. Ну, це і в Соніка, це вже все, тренд пішов. Ну, фігурки важезні. Можна їх, мабуть, на хрестовину сідати. Тут не сильно видно, наче у цього. У зайця видно. Дуже гарно, що можна його посадити. Бачите, ану. Де у нас тут наша дивна деталь? Ой, хамелеон впав. А хоча он не, бачите, вільно проходить. Дивовижно. Ну, виглядало так, як можна насадити. Опля. Ну, баланс вони всі тримають спокійно. Так що. Дивовижно, насправді. Це дивовижно. Навіть з гітарою, блядь, чувак умудряється стоять. Що не скажеш про там всякі фігурки анімешні, тому подібні, там всякі лутбокси з іграшками, де фігурки попадаються, вони просто не стоять. У фанка це містері Мініс фанка, блядь, вони можуть не стояти. Це цирк, якщо чесно. Це лита фігурка, яку ви, блядь, зарані підготовуєте, підготовуєте і не можете, як вона називається, зробити, щоб вона стояла. Тут он Лего, все розбирається, все рухається, і воно, блядь, стоїть навіть з гітарою. Навіть воно став, дивіться, як він дивно став. Хоча воно навіть нахлонив, і він стоїть. Все, пока-пока.